Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. Сьогодні наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, військовий експерт. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, ми з вами традиційно починаємо кожен наш ефір з одного і того самого, із ситуації на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, де який напрямок найгарячіший, на що варто звертати увагу саме зараз?
І традиційно ми говоримо про те, що найспекотніший напрямок сьогодні – це, звичайно, Покровський напрямок, хоча ми говоримо при цьому як додатково і про Курахівський виступ, який на сьогодні ще ворогом не ліквідований. Я розумію, що це швидше за все питання часу, намагаюся бути менш емоційним у таких оцінках, говоримо по факту. І якраз от Курахівський виступ, буквально кілька секунд на ньому зупинюся. Ті вдалі дії наших підрозділів, які задіяні саме на цьому напрямку, він живий, він бореться. Власне, контратакуючі маневри, вони дають можливість сьогодні дещо пригальмувати рух ворога саме і на цьому напрямку, не дають можливості вже сьогодні ліквідувати цей виступ, що, власне, уповільнює або, скажімо так, не до кінця, не 100% дає можливість ворогу відпрацювати Покровський напрямок, який, я нагадаю, дійсно є надзвичайно спекотним. І справа не лише у інтенсивності тих бойових дій, які тривають, тому що, наприклад, жорстокі бої йдуть зараз у Великій Новосілці, безпосередньо у самому населеному пункті. Розумію, що увага прикута особливо і туди, тому що там є відповідний наш гарнізон, який продовжує виконувати бойові завдання. І сьогодні питання номер один, де теж надзвичайно важливо стримувати емоції, дотримуватися інформаційної тиші, в тому числі, і до цього закликають і також побратими з оперативного угруповання військ Хортиця, тому що ті заходи, які сьогодні там проводяться, відповідно, вони мають дати можливість і надалі виконувати два завдання. Перше на сьогодні – це збереження життів, максимальне збереження життів наших бійців, ну і, власне, продовження знищення ворожих ресурсів. Тому я сподіваюся, що ті рішення, які необхідно було прийняти командуванню на цьому напрямку, вони прийняті, тому що, ще раз кажу, дуже багато емоцій, дуже багато різних оцінок, але давайте себе стримувати, керуватися здоровим глуздом і офіційними коментарями, тому що, перш за все, мова йде, ще раз кажу, про безпеку нашого Великоновосільського гарнізону. На жаль, втрата цього населеного пункту, ми теж розуміємо, є питанням часу, але це не означає, що треба припиняти боротьбу. Зокрема, і по Покровському напрямку, якщо ми до нього повертаємося і говоримо, що він зараз стає найбільш активним, власне, залишається найбільш активним, то ворог сьогодні демонструє фактично ту саму тактику, яку він демонстрував по Великій Новосілці. Тобто, перше, це намагання максимально знищити нашу логістику, щоб не було забезпечення Покровського гарнізону. Намагаються діяти як з західного флангу, так і з східного. І бачимо, що деякі логістичні шляхи, на жаль, сьогодні частково вже знаходяться під вогневим контролем засобів ураження ворога. Ми говоримо про, зокрема, артилерійські системи, тобто ствольна артилерія, ми говоримо про реактивні системи залпового вогню. Не менш важливо те, що, на жаль, сьогодні логістичні локації деякі вже, скажімо так, знаходяться, якщо не під контролем, то у зоні особливої уваги, бо туди долітають ворожі FPV-дрони. І, власне, треба відзначити, що тема FPV-дронів якраз на цьому напрямку, вона надзвичайно важлива не лише за своєї активності, а за те, що ворог саме тут використовує якраз FPV-дрони, які працюють на оптоволокні. Зразу треба відзначити, що є непогані новини, без завищених очікувань сьогодні і в нас, тому що вже протягом понад тиждень в Збройних силах України є затверджені виробники, які працювали, працюють і надалі будуть теж працювати над удосконаленням цих FPV-дронів, саме ударні ці дрони, які працюють на оптоволокні. Тобто це та противага, яка має вирівняти ситуацію саме у цій компоненті, тому що, на жаль, росіяни тут, скажімо так, зокрема по Покровському напрямку нас випередили, але, ну, скажімо так, наш військово-промисловий комплекс сьогодні демонструє, що він реагує на такі ризики і досить швидко перебудовується для того, щоб такі проблеми вирішувати. Бо вже є прекрасний досвід, наприклад, птахів Мадяра, тема зовсім іншої розмови, але тим не менше, які працюють на оптоволокні, і там навіть мова була про те, і заявлено, що долають кілька десятків кілометрів вже такі FPV-дрони відповідно відстані, якщо не помиляюсь, 41,5 кілометр. Це вражаюча така відстань заявлена. Впевнений, що це відповідає, звичайно, дійсності. Можливо, не так масово, як нам би хотілося, але тим не менше. Повертаючись до Покровська, дійсно, логістика – це номер один для ворога. Це максимальне завдання шкоди, в тому числі авіаційним озброєнням. Ми бачимо, що обстріли авіаційним озброєнням, вони стають більш інтенсивними. І, звичайно, коли говоримо про Покровськ, про логістику, не забуваємо про те, що є ще Мирноград. Це теж логістика, в тому числі, і зрозуміло, це не є таємницею, що ворог, можливо, більш інтенсивно буде проводити бойові дії саме тут. Тобто цей напрямок на сьогодні виглядає саме так. І тут також мова має йти на фоні покровського наступу ворога, який дещо загальмувався. Я розумію, що це відбувається, скажімо, і перегрупування російських військ, це і підтягування відповідних резервів. Ці резерви задіються не лише з одного угруповання військ, а це кілька угруповань російських військ. Над цим працюють, зокрема, і Восток, і Юг, шукають резерви, які, я думаю, вони намагалися і хотіли б застосувати дещо пізніше, розвиваючи якраз свій наступ. І розуміємо, що ці резерви сьогодні вичерпуються. Лише один факт, що за 3 місяці, за три тижні, перепрошую, січня, ми сьогодні говоримо, що 1 кілометр квадратний ворогу дається приблизно втратами 148 осіб. Тобто це фактично, ну, не півтори роти, але близько до того, тобто величезні втрати. Якщо, наприклад, минулий рік, який був рекордним за російськими втратами, то 1 квадратний кілометр – це досить грубий підрахунок, але тим не менше. Цифри можуть бути і більші. Кожен квадратний кілометр української землі давався ворогу приблизно десь 128-129 осіб на кожен квадрат кілометр, зрозуміло. Тому бачимо, що втрати ворога зростають. І в цьому сили оборони своє завдання виконують навіть, мені здається, понад 100%. І головне, щоб залишалося ще і збереження наших підрозділів, які мають бути відновлені. Треба піхота, це теж зрозуміло. І, власне, якщо озброєння від союзників надходить і буде надходити, сподіваюся, більш інтенсивніше, то за цією зброєю все рівно треба працювати людям.
І разом з тим допомагати нашим захисникам. Хочу принагідно нагадати про збір для хлопців із 63-ї окремої механізованої бригади, які працюють на Лиманському напрямку, боронять нас на Донеччині. Їм потрібні старлінки, екофло, генератори і гроші на постійні ремонти автівок, тому що автівки – це життя наших захисників. Хлопцям треба зібрати 250 тисяч гривень. Давайте допоможемо разом. Це наша надія, наша опора і наш безпосередній захист. Про це ніколи не варто забувати. Переходимо до наступного питання про КНДР. Передають вони і балістичні ракети, і передають САУ, і передадуть найближчим часом знову своїх військових. Кажу, передадуть, а не відправлять, бо саме таким чином Кім Чен Ын поводиться із своїм населенням. Разом з тим цю інформацію підтвердив і Кирило Буданов. Наскільки це критично і небезпечно в наших умовах? Зрозуміло, що кількість живої сили – це завжди небезпека, кількість артилерії, кількість тих самих ракет – це теж небезпечно, але наскільки це може повпливати на ситуацію на полі бою безпосередньо?
Ну, по-перше, Північна Корея дійсно, що передає своїх рабів, своїх так званих громадян до Росії. Це процес, який, на жаль, матиме продовження, ми це теж розуміємо. Північна Корея сьогодні має гарну можливість, якби для нас це не лунало, тим не менше, добру можливість сьогодні випробовувати свою зброю саме в реальних умовах війни. І я думаю, що також не завжди досконале за тактико-технічними характеристиками озброєння Північної Кореї, воно з цією метою також і передається. Перше, зрозуміло, це підтягнути штани Путіну, тому що в нього не вистачає, відповідно, зокрема, там ствольної артилерії, не вистачає реактивних систем залпового вогню, про що ми говоримо, є цей дефіцит, економіка Росії не спроможна сьогодні повноцінно це замінити. І от, власне, що стосується особового складу, який, не дивлячись на величезні втрати, продовжує діяти, зокрема в Курській області, продовжує вчитися, тому що поки не всі вони знищені, частина з них дійсно вже отримує відповідний бойовий досвід. І цілком можливо, що в тому числі буде намагатися змінити тактику своїх дій, коли вони фактично там атакують взводами, цим натовпом, взвод, рота, і головне переміщатися швидко, бігти до відповідного рубежу для того, щоб його захопити. То ми говоримо про те, що критичність відповідно на фронті може виникнути лише від того, залежно, яка кількість цих громадян Північної Кореї буде відправлено до України. Тобто, якщо ми говоримо сьогодні про угруповання там 10-12 тисяч, яке було спрямовано до України, і принаймні третина цього особового складу, навіть вже, я думаю, поки ми з вами спілкуємося, їх стає ще менше, третина цього особового складу знищена, отримала поранення, а можливо, ще ж кажу, ще й більше наразі, то цей контингент треба поповнювати. Скільки їх буде? Відповідно, були певні дані про те, що це може бути там кількість до 2 полків. Це одна історія. А в будь-якому разі знищення ворога, навіть там взвод, рота, там вища ланка, батальйон, полк, там бригада, можливо, це зусилля, це витрачання нашого ресурсу. Це не є у нас якась чарівна паличка, яка працює саме на північних корейців. Ми нею там помахали і вони знищилися. Це і витрати БК, відповідно, це і стримування на відповідній локації, це задіяння нашого особового складу і так далі. Тому, якщо ми говоримо про один контингент і поповнення відповідно і приведення цього контингенту до, умовно зараз кажу, цього штатного розпису, там в 10-12 тисяч і не більше, це одна історія. Якщо росіяни з північнокорейцями будуть збільшувати кількість цього контингенту, зрозуміло, що це вже викликатиме, скажімо так, і ну, якщо не проблеми, але збільшення наших зусиль, відповідно. Це нарощування наших вогневих можливостей, тобто, відповідно, треба мати і озброєння на цій ділянці фронту, наприклад, можливо, більше, або інтенсивність бойових дій зростатиме, відповідно, використання боєкомплектів теж зростатиме. Власне, це та історія, коли артилерійських снарядів та FPV-дронів багато не буває, це розхідний матеріал. Тому, з огляду на це, треба чекати, звичайно, повідомлень від нашої розвідки, яка вкотре підтвердила свій професійний рівень. Ми пам'ятаємо, коли говорили про особовий склад північно-корейський, то якраз такі цифри і лунали, що в підсумку опинилися в Курській області. Що на сьогодні буде, як ситуація буде змінюватися, звичайно, це вже після того, як розвідка отримає відповідні дані. Нагадаю, що угруповання російських військ, зокрема в Курській області, там приблизно 50-60 тисяч за різними оцінками, щонайменше діє. Тобто це достатньо серйозне угруповання. Якщо хоча б половина від цього особового складу додасться, наприклад, не дай Боже, північнокорейців. Ми ж розуміємо, що це відповідно зростання бойових спроможностей Російської Федерації. Очевидно, що на Курському фронті вони будуть нарощувати свої дії, докладати зусиль, щоб вони ставали більш інтенсивними, тому що черговий наступ Російської Федерації, він відверто знову не вдався. Не дивлячись на те, що бомбардують там власні населені пункти, знищують свої школи, лікарні і так далі. Згадаємо хоча б Суджу, так? Те відео, де наносять удар кабами по одній з шкіл номер 2, це вже всім відомо, у місті Суджа. То зрозуміло, що на сьогодні є контратакуючі дії наших підрозділів. Тому, коли просять коментувати, наприклад, слова нашого головкома генерала Сирського, ну, по-перше, військовим це робити не досить коректно, бо це головком. А з іншого боку, вже як, скажімо так, військовий аналітик можемо говорити про те, що головком вже й говорить про те, що однією обороною, як кажуть, ситий не будеш. Треба, відповідно, використовувати ті інструменти, які в нас сьогодні є. Які це інструменти того скальпелю? Це якраз контратакуючі дії, які на Курщині відбуваються. Це не кардинальний вплив на театр воєнних дій з одного боку взагалі, тобто це не говорить про те, що завтра сили оборони будуть в Курську, або як Росія розганяє біля Курської АЕС Курчатові, так? Є свої відповідні завдання, вони виконуються. Так от, власне, цей скальпель – це контратакуючі дії, це покращення тактичного положення або відновлення тактичного положення на позиціях, які, можливо, були втрачені. Тим більше ворог застосовує і техніку, і говоримо про велику кількість особового складу, але тим не менше, на сьогодні активність цих дій на Курському напрямку, ми бачимо, все-таки стала дещо меншою. Знову-таки, перегрупування військ, підтягнення резервів і, можливо, якраз в цю тему мова і йде про використання нових ресурсів Північної Кореї.
Поки Північна Корея готується відправляти нове м'ясо на Курщину, Росія продовжує атакувати Україну дронами. Уже можна, мабуть, говорити про те, що цей процес іде цілодобово. Якщо раніше ми говорили колись про те, що це працює вдень, потім це перейшло в ніч, тепер уже навіть іноді не розумієш, в який момент закінчилася тривога одна і почалася наступна. Ну, Росія своїх шахедів не жаліє, відповідно, постійно відправляє на територію України. Під цей ранок шахед влетів у багатоповерхівку у Броварах. Також була пожежа у Глевасі внаслідок атаками дронів. Це для чого? Щоб що, як то кажуть? Ну, це терор мирного населення? Чи ця історія має якусь глибшу мету, якусь стратегію, підтекст? Чи ми не бачимо цього? Розкажіть нам, як ви думаєте?
Ви знаєте, найлегше сказати, і це буде теж правдою, я не кажу істиною, але правдою, близькою до істини, що обговорювати дії терориста, воно насправді не має жодного сенсу. Тому що терор є терор, це вбивство людей, це нанесення цих терористичних ударів, як кажуть, крапка, і тут треба боротися лише з силою, відповідати на це зло з мечем у руках. І можна, як кажуть, далі не обговорювати. З іншого боку, давайте знову-таки ми озирнемося на ту стратегію ведення війни в сучасних умовах, яку Росія офіційно затвердила на державному рівні, так званому державному рівні. Це в тому числі використання терору як інструменту, ну, поруч, наприклад, з інформаційно-психологічними спецопераціями, це інструменти цієї гібридної війни, Росія говорить саме про проведення гібридної війни, використання інструменту для того, щоб подавити мирне населення. Це такий собі керований хаос, який має викликатися відповідними діями, зневірювати людей у власному уряді, у власних силах оборони і змушувати їх умовно підіймати, та навіть не умовно підіймати білі прапори, змушувати з тими чи іншими методами свій уряд, свою владу, сідати там за якісь столи перемовин і фактично здаватися на милість так званому переможцю, тому що все досить стомилися. І, власне, ця концепція для росіян, вона лише отримує відповідний розвиток. Нічого нового вони тут в цьому плані, зокрема, до речі, не придумали. Це розвиток і продовження концепції, яку, власне, вибудовував Радянський Союз наприкінці свого ганебного життя як історичного державницького утворення. Власне, росіяни це підхопили. І сьогодні, ще раз кажу, вони це намагаються демонструвати. Ну, також і ці інструменти, якщо вони задіють, в тому числі частково, і перевірили це вже на території Російської Федерації, давайте згадаємо і Чечню. Там був задіяний цей інструмент, і до чого він призвів. Підсумку ми бачимо на сьогодні, що фактично було викуплено той так званий мир і контроль Росії над цією республікою. Власне, це сьогодні ворог намагається демонструвати і по Україні, в тому числі. Звичайно, методи, на жаль, удосконалюються, методи терору. І якщо на полі бою, ну фактично за 3 роки стратегічних цілей ворог не досяг, навіть не дивлячись на те, що ми втратили свої певні території. Є ці території тимчасово окупованими, але ж ворог мріяв, по-перше, не про 3 роки так званої СВО, ворог мріяв про всю територію української держави, це не вдалося. Тому цей терор з боку росіян, він сьогодні підсилюється. Сьогодні росіяни, дивіться, навіть не дуже активно працюють над тим, а інколи, здається, і навпаки, демонструють свій тероризм. Ну і не говорять про те, що потрапили там, влучили в центр прийняття рішень. Пам'ятаєте, це відоме. Так, інколи повідомляється, що там військово-космічні сили Російської Федерації нанесли удар там по відповідній локації, бо там Ну, пішли фактично, канули в літу, наприклад, там іноземні найманці. Вони ще присутні в цих зведеннях, але вже не так активно. Тобто методи залишаються, змінюється лише інформаційне забарвлення того чи іншого відповідного терористичного удару. А подекуди Росія демонструє, і вже не скільки навіть Україні, а всьому світові, тут вже мова про інших наших союзників-партнерів, демонструє світові: ми терористи, тому сідайте з нами, домовляйтеся, бо перемогти наш терор неможливо. Не хочете, щоб було у вас? Подивіться на Україну, як це відбувається. Тому давайте сідати за стіл перемовин. Я думаю, якраз цими моментами і обумовлене те, про що ми з вами говоримо, ці удари терористичні по житлових будинках, по мирних людях. Ну, дуже багато прикладів, зокрема, наших прифронтових регіонів, перш за все, і правий берег Херсонщини, і, власне, сам Херсон, що підтверджує, ну, такі думки, на мій погляд.
Ну, разом з тим, українські дрони, які літають на територію країни-окупанта, якимось дивом не влучають. Звісно, що я іронізую у багатоповерхівки, самі по собі прямим наведенням, можливо, хіба там внаслідок дії аналоговнєтної ППО, можливо, такі випадки стаються. Але от і цю ніч були влучання в районі нафтобаз, у Рязані, у Брянську, були влучання по військових летовищах. І ми бачимо, що такі історії стають системними. Ми пам'ятаємо, я пам'ятаю навіть нашу з вами розмову ще рік тому, там, чи півтора, ми говорили про те, що там не так часто наші дрони можуть собі дозволити долетіти, тому що чогось немає, немає розробки, немає можливості, потенціалу і так далі. Зараз ми бачимо, що це перетвориться в системну історію. Чого ще не вистачає для того, щоб от максимально сильно вразити от оцей економічний і військовий потенціал Росії, на вашу думку? І чи можемо ми цей свій потенціал збільшити і наростити?
Ну, можливо, скажу те, що всім насправді теж відомо, це використання далекобійної зброї, більш потужної, тому що, звичайно, дрони, хоч вони на сьогодні, скажімо так, і збільшують свої тактико-технічні характеристики, це і дальність польоту, це і бойова частина, яка зростає, але, ну, давайте згадаємо хоча б приклади тих комбінованих ударів, коли летять дрони, виснажують систему ППО, потім полетіли ракети, а потім ще контрольні постріли, як кажуть, у голову, ще наші дрони ударні, які можуть нести так звані каби. Вони не такі, як зараз на Росії, яка їх використовує, так, там навіть каби там 3000 і так далі, тому подібне, але тим не менше вже змінюється ця структура. І от, власне, цієї далекобійної зброї нам на сьогодні, звісно, бажано, щоб її було побільше. Тобто маємо відповідні проєкти суто українські, цих ракет. Треба тепер кількість. От кількості так. І цілком вірогідно, якщо продовження попередньої мови про гібридну війну, ми ж розуміємо, що на Росії це подається як терористичні удари сил оборони. Тут я з дуже такою іронією кажу, тому що бачимо, відпрацьовує російське ППО, і потім бачимо, де вони влучають, так, там ці боєприпаси з панциря летять по їхніх будинках. Ну, тому що не готові вони працювати в таких бойових умовах, але тим не менше. Тому наша відповідь в тому ж, таким чином відбувається демонізація. Вірніше, хочуть демонізувати сили оборони, мовляв, дивіться, вони свої безпілотники по наших будинках теж відправляють. Це не ми відправляємо, ми б'ємо якраз по тих об'єктах, які ви сказали. Сьогодні там Рязань, дійсно, Брянськ, вкотре була інформація про Енгельс у тому числі. От мені особисто, знову таки, це особиста точка зору, все-таки, можливо, більш, скажімо так, потужними, більш міцними мають бути удари по ворожій енергетичній інфраструктурі. Тому що від енергетичної інфраструктури залежить, зокрема, робота всього військово-промислового комплексу. Не поставиш ти такі генератори на кожен об'єкт, на кожен завод, які будуть нівелювати, скажімо так, знищення тих самих ТЕЦ або гідроелектростанцій, те, що робить на сьогодні ворог. Тобто має бути асиметрична відповідь. Для того, щоб це все робити, звичайно, має бути відповідний ресурс. Як дронів ударних, так само і ракет, відповідно, якість і кількість. Десятком ракет ситуацію, ну, звичайно, не виправиш. Але в будь-якому разі ми дійсно вже виходимо на той рівень, і досить таки швидко, коли, ну, фактично всю ніч десь до Росії щось летить. Знову таки, знищується не просто щось, не просто влучили в центр прийняття рішень, хоча дуже хочеться, звичайно, це було б гарно і приємно, там, московський Кремль, але це не пріоритет сьогодні. Краще 10 разів влучити в той НПЗ, щоб його добити, зокрема, там, не знаю, ну, будь-який, ну, хай буде Рязанський, це сьогодні, як кажуть, на слуху. Тому оця пріоритетність цілей, це відповідність ресурсу і тієї стратегії, яка Україною прийнята, і щоб воно летіло кожен день. Тому що виснажується ППО, якого стає на Росії все менше. І на лінії фронту безпосередньо, і в прикордонних зонах в тому числі, і вони не справляються з тією навалою безпілотників. Тому, я думаю, тоді результат буде ще кращим, ще більшим, бо це сьогодні реалії цієї війни. Не лише піхота, хоча це важливий фактор, надзвичайно і основний. Поки нога піхотинця не ступить на землю нашу звільнену, вона не вважається звільненою, це ж теж треба розуміти. Але тим не менше, аби дозволити піхоті це зробити, треба якраз і наші дрони, наші ракети, наша артилерія, те, що оцей процес пришвидшить.
Пане Сергію, ну і наостанок ви говорили те, що на слуху вчора весь вечір були ультиматуми Трампа для Російської Федерації і для України в тому числі. Реакцію України ми знаємо, побачимо, відчуємо, для нас це не буде секретом. А яку реакцію чекати від Росії, якщо можна, коротко розкажіть нам, будь ласка, яка ваша думка з цього приводу?
Ну, по-перше, чомусь мене викликає сумніви, що так званий кремлівський керівник, він їхав до Кремля вчора пізно ввечері для того, щоб там приймати якісь рішення. Виглядає, так знаєте, на інформаційну психологічну спецоперацію. Я поясню, чому це саме про це, дуже коротко. А потім, що ми почули? Так, що українські дрони намагалися атакувати кортеж цього нелюдя. Так? Ну, тобто дивно це все виглядає. Щодо Трампа, ми побачимо, звичайно, ці відповіді від Росії якимось чином, і на полі бою в тому числі. Росія поки що не збирається реагувати з одного боку, а з іншого, ми ж від Трампа бачимо сьогодні ескалацію риторики. З не просто натяком, а з озвученням кола інструментів, які можуть бути задіяні після того, як ця риторика не долетить до вуха Павла Васильовича. От якщо будуть після цього, після цих гасел, після цієї риторики будуть вмикатися ті інструменти, зокрема, які заявлені, ну, я щодо, наприклад, там нафтового ринку, тоді я думаю, що і відповідь Російської Федерації буде очевидна. Але подивіться, у пропагандистів вона така біснувата на вчора була. І зрозуміло, вони пропагандони. А от російська так звана офіційна влада, навіть алковедмідь сидів у своїй берлозі. Він не вилізав. Можливо, я помиляюся, але можливо, це якісь певні сигнали до того, що Трамп м'ячик кинув на те поле. От тепер подивимося, як той м'яч чи буде відбиватися, чи це буде знову пас уже до Трампа. Ескалація риторики є, принаймні. Далі буде видно. Нам робити своє, нам треба стримувати фронт. Це найголовніше сьогодні.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам, пан Богдан.
Нагадую нашим глядачам, що ми збираємо для хлопців на Лиманський напрямок, їм потрібні екофлоу, гроші на ремонт машин, старлінки, генератори і так далі. Давайте допоможемо нашим захисникам разом. Ютуб канал «Ми Україна». Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось.